Картопелька вже сохне активненько. А гриби у нас. Ха? Приїхав один. Провідати, що тут у нас робиться, да? Дивіться, картопля і що? І правильно. А? Друзяки. Хм, по красоті. Ага. Так що така у нас історія. Такі у нас печерички, чи як там на них кажуть, а ну напишете в коментарях. Так що на дворі серпень місяць. Жниво. Да, жнива в цьому році затягнулись, ми, правда, змолотилися тут таке, що у нас тут як кіт наплакав. І коли молотилися, то проходили по городу. І я, ну, бачив старі гриби, їх було дуже-дуже-дуже багато. А вчора ми поїхали на це. Поїхали на той город, на який ми вже. Ну, я їздив ось недавно, але давненько вже там і не був, бо хоч він і ближче, але я сюди частіше їжджу. І вилізши з машини, теж побачили здорову, здорову таку печерицю. Ну, а я сьогодні їхав тут з нової пошти, думаю, заїду, подивлюся, що тут у нас робиться. Так що, що тут у нас робиться? Так що зараз опа, трошки походю, дивлюся. Так, ось ще одного знайшов, бачу. От, і воно ще один десь є. А? Друзяки, як вам такі? Як вам така картопля? Так що приїхав Шелудько по картоплю, а збирає гриби. Хоп. Хоп. Печерички. Як вам такий результат? Зараз погуляємо ще. Вони тут, в принципі, було їх багато, я просто раніше їх не бачив. І ситуація в тому, що вони попропадали вже, попереростали і посохли. Ось, бачите, ось, ось, посохли вже гриби. Ось гриб, ось. Тобто ми як жнивували, я сюди пробігав, їх було цілими рядами. Ось, бачите, вона вже просто пропала. Ну, я думаю, що колись ось сюди це є. М? А? Як вам? Як вам результат такий по красоті? А? Оце вам контент. Приїхав один. Приїхав один <laughs> просто на город, а збирає гриби. Дивіться, оп. Це вам що? Печерички. Так що тут де старі, бачите, вони є і нові. Ось старі, бачите? Ось старі, вже все, да? Це нормальні. А це, та й ці нормальні, дивіться. Я просто, це просто з такою шапкою, як у магазині, бачите? Є просто з темною шапкою. Воно, дивіться.
Оп. Як вам такий гриб? Гриб, грибний сезон на городі, а? Треба було брати якесь відро по красоті. А ну зацініть обстановку. Як вам зо мною збирати гриби на картоплі. От така красота. А саме цікаво то, що ми не обробляли в цьому році ні разу ніякими гербіцидами. Вообще. От слова зовсім. Ось що дивіться, Шелудько лазив. Ну це, походу, вже старі. Бачите? Ну ще така шляпка вже стара. О, бачите. Ось так. От. І може із-за того, що ми не все, дивіться, є. Дивіться. Оп. А ну, зацініть. Нема в мене оператора, звісно. Це б, звісно, дівчата були б в шоці. Це ж їх запусти, так вони зараз витопчать усю мені картоплю. Як вам? А ну, друзяки, як? Де вони тут взялися? Я ж кажу, ну було дуже багато старих. Дуже багато старих. А те щось з мене чорти потягнули, думаю, подивлюся, що тут у нас робиться. Картопля, бачите, вже все, відходить. Відходить. Ну, це ж ми тоді молотили, і я сюди десь зайшов. Їх було просто капець, але вони вже були все такі, як, ну, такі жаб'ячі, погані. Іменно у цих краях. О, тут у нас, звісно, берізка пішла, погано видно. Ну, Шелудька є чотири ока. Тобто в мене є ж очки. Так що мені в очках набагато легше шукати. Я бачу більше, ніж усі. І може ще, ще щось знайду. Ну а потім піду знайду якогось кульочка. І що? І правильно, і знайду. А, бачите? Опс. Єсть? Єсть. Отакий по красоті. Ще закритий. Ха, прикольно, да? Так що, друзяки, якось так. Так що якщо тут пошнирять і не такому будь сліпому, як Шелудько, то можна знайти побільше грибів. Бачите, маленькі такі є. Такі. І багато, їх тут було просто, просто було капець. Ну а тут в берізки щось не видно. Берізочки не видно. Це ось ті, що я назбирав уже. Ось і там я трошки відложив. Ще ще трошки походю із вами і покажу. А ви напишете, чи у вас є на городі такі гриби, як у нас. Печерички. Хтось писав, що печериці можна їсти, навіть не жарить, можна просто сирими їсти. Так що вже з голоду Шелудько не пропаде. І дивіться, що в мене знову є. Дивіться, оп. Оп. Так що печерички є. Є. Ще ще може і печериць назбираю на вечерю, а? Що таке буде?
Правда, я не при параді, звісно, одітий. Ну, але я ж ось по одному місцю хожу, і вони там між рядком. Але вони так ховаються, дивіться, ось раз. Хоп. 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 І ось такі є у нас. Цей такий не дуже, звісно, а цей хороший. Ось раз. Так що, друзі, яка ж у нас історія? І звідки взялися ці печерички? А ну, напишіть е, своє бачення. Я то приблизно знаю, звідки вони у мене тут взялися. От. Але ви напишіть е, свої варіанти. Я просто скажу вам одне, що в мене є товариш мій, підписник, який до війни працював на грибах за кордоном. Потім він приїхав в Україну, вступив в лави Збройних сил України, а потім, ну так сталося, що їх, ну, відізвали, тому що вони типа не надо, ну, були. І він повернувся назад у Полтавську область. От. І він займатися хотів дуже сильно свинарством, але він розпочав робити те, що він вже вмів робити. О, так що вам така невеличка підсказка, <laughs> звідки в мене з'явилися гриби на городі. Ну він у мене на городі не був. Так що отут пройшов скрізь, їх нема. І вони є тільки в одному місці. І я прикидаю, чого вони є іменно в цьому місці. Я не знаю, чи вони будуть на наступний рік чи ні, тому що тут буде зовсім інша культура. І от така у нас історія, що ми маємо. Тобто я тоді прогавив, ну їх було реально капець. І дивіться, скільки в мене все печеричок є вже все. Ось дивіться скільки, да? А? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім отаких красивих. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну, хтось скаже, це херня, але наскільки це приємно, знаєте, і е, якийсь період часу ти просто коли зациклюєшся над тим, що ти їх собираєш, ти просто відволікаєшся від ситуації. Тут уже і картоплина, все чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, от, двадцять шість. Так що двадцять шість печеричок Шелудько вже знайшов. Бачили? Так що зараз пройдуся ще тут трошки. От. Вони, тут їх було просто капець. Я ж кажу, їх ось, навіть видно, ну, старі ось, бачите? Ось. Це була стара печеричка. Вони пропали. Ось вони, їх тут було цілими рядами. Ну, я думаю, що вони ще будуть. Ось, бачите, є. Ну, вона вже така, ну, не дуже така класна, і вона вже все, бачите, капець. Гнила.
Ці треба просто дивитися і зрізати, чи вони не порчені, чи порчені, червиві, чи не червиві. Ну, я думаю, я думаю, що червиві, ну, але шляпки непогані. Так що по приколу позбирати, пошандарахати, дивіться, ось оп. Отакий все. Понятно, що він вже, мабуть, старий, ну, у мене ножа немає. Але по приколу, саме головне, їх не то, що там назбирати, їх просто по приколу шукати. Ось оп, бачите, оп, є. О, так що я не знаю, які вони. Ножиком треба було б, звісно, позрізати. Ось о, дивіться, є. А? І чого іменно в одному місці? Так що напишіть в коментарях, чого іменно тут. І як вони могли сюди попасти, як могла попасти грибниця, <laughs> зв'язана із підписником із Полтавської області. От, іменно от така у нас історія вийшла із грибочка. Ну, не знаю, яку. Вони то мені постійку-постійку, але просто по приколу це все діло як? Ну, шукати. І ти якийсь період часу просто відволікаєшся від теперішньої ситуації. Тому що тільки що приїхав з нової пошти, відправив москітні сітки в тринадцяту бригаду. Я думаю, знаєте, що це за бригада, так що хочу подякувати ліцею номер три за їхню роботу, щоб ручки-ніжки у них не боліли. Дівчата плетуть і неодноразово до них звертався, вірніше давав номер телефону, щоб хлопці зверталися і вони не один підрозділ забезпечили. Ну а сьогодні така ситуація прийшла, що треба було особисто мені, бо треба було відправляти по новій пошті. п'ятнадцять хвилин мені сказали так, відмашка, Шелудько приїхав і вже відправив. Так що відправили колеса одні, відправили, е, ну, відправили сітки. Так що працюємо далі, гриби ще навіть збираю. Так що по красоті і чого вони попали сюди, ті гриби, то вже цікава історія. Я вам розкажу її потім, але ви напишіть свої пропозиції і предположення, як гриби попали сюди. От, може Шелудько там купляв, да? От. Тому що один там суперблогер колись робив на грибах, і в нього вдома він вивозив землю із грибних цих приміщень, от, собі на город. І в нього там після дощів появлялися гриби, гриби. А откуда в мене? От, я ж не з Харківської області.
Так що така історія. Так що одинадцять хвилин походив, поки з вами полялякав, ну треба гарно придивлятися. Тому що тут треба або дивитися, або лялякати. Бо зараз можна тільки бур'яну ось я насобираю в кросовки, приїду додому, так получу по перше число. Картопля теж бадилля непогане, бадилля мощне, от, е, різні. О, тут у нас збірна солянка, тут у нас червоні картоплі, ось у нас тут сім рядов іде, потім іде розова якась, потім там десь є і Пікассо, хоч люди теж багато пишуть, що Пікассо там і, <laughs> і на таку картоплю там, як оце, що я копав, типа, типа лимонка теж називали Пікассо. Ну, знаєте, в кожному регіоні це все діло звучить якось по-різному. Так що, друзяшки, от такий відосик нечайний в мене получився. Приїхав просто подивитися, так як, як господар, я люблю подивитися на ці всі моменти, вирвати пару бур'янів, які мені, вони мене просто вихарюють, да? Але стараюся рвати бур'ян, який росте між рядком. Розумієте, сюди такий дідуган росте, ну його вже попробуйте потім вирвати. І він росте теж не в рядку, його треба буде теж вирвати. От. Але я його не можу вже витягти, це треба двома руками. Так що потім бо знімати і рвати трошки не камільфо. Але все нормально. Ось бачите, дивіться, який розсадник. Наче не було, і дивіться, скільки у нас їх поросло. Ось це у нас щириця, да? Щириця і лобода, це щирик, да, щирик. Свинки люблять його, але ми свиням його не робимо. Тобто приїжджаю, я ж кажу, поки там гній викидаємо, там туди-сюди, то я отако по одненькому вириваю і кидаю у рядочок, і тоді буде менше рвати. А тут грибів у нас нема. І гриби у нас вийшли о, там в тому, в тому куску. Так що, значить, все-таки мої дослідження і, так сказати, прикинув в голові, були вірними. А ви напишіть. Але жуків фактично тут не було. От. Обробляли ми селектоп, але концентрацію зробив таку не камільфо. От, але, в принципі, один оприскувач я приїхав, вибризкав і місцями. І думав, що буде жесть. Але мені людина написала, що жуки можуть появлятися, от, на картоплі оброблені. І там туди-сюди і можуть умирати. Ну, але от така у нас історія. Так що бадилячко вже все. От така у нас історія.
Я думаю, що після двадцятих чисел серпня почнемо копати. Тут уже більш зеленіє не бадилля, а бур'ян. Бур'ян активно пішов. Так що грибів Шелудько, бачите? Ось, ха-ха, назбирав по красоті. Так що напишіть, що у вас такі були історії. От. І будемо потім або рвати, або будемо косити. Ну, я просто віддаю перевагу е, рвати бур'ян. Якщо він є, бадилля згрібати граблями, а бур'ян рвати. Так що йду і печу додому, бо десь грибів вже нема. Але реально їх тоді було стільки. Ну, я думаю, що тільки ж не знаю, що ми тут посіємо, якщо будемо живі і здорові. Так що ми можемо посіяти типа такого тут, як пшеницю озиму після картоплі. І е, цей кусок можемо п'ятнадцять соток улупити, здвинути сюди, а там посадити картоплю. А можемо і кусками посадити, там картоплю, там картоплю полосками. Тобто для того, щоб робити якусь таку невеличку сівозміну, бо воно все картопля по картоплі. І я думаю, що на днях приїде великий трактор і нам треба там, воно мені дали кусок землі, її треба розпахати. І пройдуся ще це. Ну а потім, не знаю, вже на зиму розкидати гній. Його можна б зараз було розкидати і передіскувати. Я просто фізично не вспію. У мене гній воно там на кучах, воно купа одна, там маленька друга і отам воно третя. Той кусок угноєний, цей угноєний. Тобто треба цей кусок угноїв. Маленьким тракторцем і вперед. Ну побачимо. Так що напишіть в коментарях. Краще зараз розкидати гній і передіскувати, потім зробити почву і посіяти на зиму частково пшеницю по картоплинню. І я думав, сюди трошки здвинуться на овес, або може оцей кусок улуплю і здвинуся сюди, або отсюди оставлю по овсу на картоплю, а там п'ять соток відділю. І вийде десять соток у мене буде, остальне попробувати посіяти, а там буде видно. Так що, друзі, така історія. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Працюємо далі. Підтримуємо наших захисників. Люблю я ляси поточить серед поля, коли нікого нема. Ну, люблю я бути диким. Так що я і є той дикий українець. От така у нас історія. Так що всіх цілую, люблю. Ваш Шелудько. Всім пока.